І так, я трошки тут скопав і знайшов вуглю. Ну, вуголь. Тож дуже корисно. Всім привіт, друзі! З вами Артем, і сьогодні я продовжую грати в гру під назвою Майнкрафт.
Ты совсем тупой.
Минулій серії ми знайшли піраміду і знайшли острів для проживання. Я трошки собі добув їжі, ну як трошки, багато. Так, подивимось, що в мене difficult. Нормальний difficult. Так, я досі граю з цією програмою. Сьогодні ми постараємося зробити нам дім. І так, перше, що нам потрібно зробити, це поставити spawn point, бо дуже далеко. Думаю, ви цього не будете заперечувати. Так. Зачарование, зелье, телепорт. Установить точку спауна. Во. Отлично. Тепер давайте я трошки нарубаю дерева і повернусь до вас. І так, я трошки нарубав дерева, і давайте вже будемо починати будувати наш дім. Він буде невеличкого розміру, але такий, щоб в ньому можна було жити. Так, тут ми зробимо двері. Так, і давайте зробимо ще один ярус для того, щоб наш дім був повноцінним. Так, розрушимо цей блок і продовжуємо будувати. Потім зробимо дирки, вікна. Треба буде потім піти на пляж, добути пісочку трошки. Так. Вже хоча б трошки у нас є дім, але цього, звісно, недостатньо. Так, я розумію, ми будемо робити Дім, який має один ярус. Мені здається. Ой, який один? Маю на увазі, будемо робити кришу, щоб ми повністю поміщались там, щоб пригати не можна було. Так. Продовжуємо будувати. Так. Так, давайте розрушимо ось це. Ага, так, давайте поставимо от сюди верстак. Вже потрохи темніє, це погано. Тому що коли темно, то починають ходити монстри. Нам цього ніяк не потрібно. Так. Знову не вистачає блоків. Так. У нас ще є отакі ось дошки. Так, тепер нам потрібно зробити факели. Для того, щоб освітити. Так, ще що? Нам потрібно зробити двері. Ми зможемо зробити двері? Угу. Двері ми, на жаль, зробити не зможемо. Тільки якщо поторопимося і нарубаємо трохи дерева. Так. Рубаємо дерево, щоб потім вже зробити двері. Так. Давайте добуваємо, добуваємо. Тепер ставимо двері. Після того, як ми зараз поставимо двері, нам знадобиться що? Правильно, spawn point. Встановіть точку спауна. Так. Точка спауна успешно завершена. Так, давайте перевіримо, що вона справді завершена. Так, зелья. І, ну, давайте щось ослаблення. Harm. Применить. Все, ми вмерли і. Да, точка спауну у нас тут. Потрошки будемо, можливо, копати. У нас буде шахта. А. Чуть не забув поставити нашу пічечку. Отак. Так, ще нам ми можемо робити трошки деревця для того, щоб робити палки, а потім кірочку. Яку іменно? Кам'яну. Отак от. Так. Де в нас кам'яна кірка? А ось. Так. Ні, землю кам'яною кіркою купати не варіант. Будемо землю поки що купати рукою. А коли вже буде камінь, то вже тоді попробуємо. Так, давайте поставимо факел, щоб у нас все було видно. Так, і купаємо далі. Камінь нам теж дуже потрібен, але поки що ми будемо заглублюватись глибше для того, щоб побачити желізо, знайти або ще щось. Ну, якщо купати так, ми нічого не знайдемо. Тому давайте я поставлю на паузу і трошки вскопаю вперед. І так, я трошки тут скопав і знайшов вуглю. Ну, вуголь. Тож дуже корисно. На жаль, не знайшов ніякої такої руди по типу желіза. А зато вуголь. Тоже непогано, можна зробити факели. Так. Скопую вуголь. Так, дуже його тут багато. Да. Вуголь рішає. Так, давайте піднімемось наверх. Можливо, вже пройшла ніч. Хто би сумнівався. Нічого не пройшло. До речі, що там світиться? Ладно. Це нам поки що не цікаво. Так, що ми можемо цікавого такого зробити? У нас є чим захищатися від ворогів? Немає. Добре, давайте подивимося, чи можемо ми зробити лук. А, не може, бо в нас немає паутини. Давайте зробимо залізний меч і підемо трошки повоюємо. Так.
У нас все одно spawn point тут. Пішли подивимося, що на тому острові. Де світиться. Так. Я бачу паука, це добре. Бо пауки нам дуже потрібні. Не. Залізний меч дуже легко справляється зі своєю роботою. Ми видивляємося червоні очі. Вони нам і знадобляться. Так. А, мене вдарило. Ну нічого. Так. Піднімаємося. О, а, це лава. Так. Мертвий кущик. Ой-ой. Хе-хе-хе. Хух. Так. Зомбачок. Тримай. Ще один зомбачок. Що, хочеш получити? На! На! Получай, получай, получай. Ще один зомбі хоче получити. О, навіть скелет хоче получити. Ха, промазав. Так, о, ти що? Дурний. Досить. Так. Нам потрібні пауки. Бо нам потрібні нитки. Я хочу зробити лук і почати стріляти цих скелетів. Давайте трохи поїмо. О! Що це? Кріпер? Підкрався до мене ззаді. Добре, що я поїв, інакше би мене розірвало. На мені хоча б якась броня є, мені цікаво. Так. Так, броня якась в мене взагалі є? Так, броні в мене ніякої нема. І так, я побачив таку штуку біля свого дому, яка називається паркур. З дому паркуримо сюди. Якби я вмів паркурити, звісно. Так. Стрибай! О! А, серйозно. Так, давайте ще раз пройдемо навики паркуру. Серйозно? Получалось ж. Так. Дерева хочуть мене. Звісно. Так, давайте ще раз. Я не здамся просто так. Давай! Ой, да ладно. Я зрозумів. Мене тролять. Тому я візьму просто і поставлю блок. Вот так. Вот так вот. О, есть. Так. Продовжуємо паркурити. Так, есть.
Так, давайте. Тут теж не можна паркурити, поставлю блок. Єсть. Так. О. А це важко вже. Ой. Ну ладно, тут вже ніяк. О, до речі, в мене хпшки мало. Я собі, як бачите, зробив лук. Але стріли, на жаль, ще не зміг добути. В наступній серії ми підемо кудись до морю. А ні, це ж з гравію кремінь добувається. Тому ми підемо теж до моря, бо там гравій для моря. Я зробив також сундучок. І у нас є броня. Так, броні в нас нема. Тому, можливо, нам варто зробити якусь броню, але я не буду. Я, до речі, як ви знаєте, туди сходив. Можливо, ми розлємо лаву. Я не розумію, на що, але давайте на закінчення відео ми підемо, не беремо відра лави. Так, побіжали. Тум-ту-дум, побіжали. Корівка. Круто. Так, що випало, я не бачу, але все одно біжу. Так, мертві кущики, з них випадають палки, тому ми їх будемо розрушати. Єсть. Так, скелетик. О, до речі, зможемо підібрати? Ні, не зможемо. На жаль. Я думав, ми зможемо стрілу підібрати. Кріперочок. Так. Одне відро, друге відро. Єсть. Ми зможемо кріперка. Давайте кріперка трошки потролим. Кріперок. Да-да-да, іди сюди. Да, кріпер, да, кріпер, давай, іди сюди. Ха. А, краще нам тікати. Кріпер може взірватися. Так. І це погано. Тікаємо, тікаємо. Він має ще раз зайти в лаву, щоб повністю згоріти, я так думаю. Опа. Він ще горить. Є, він вмер. Так, давайте заберемо нашу лаву і підемо назад додому. Якщо ви чуєте звуки десь ззаді, то це в мене просто за вікном вітер. Так, ідемо додому.
Так. І якби все. Думаю, на цьому серію можна буде закінчити. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А наступна серія по Майнкрафту вийде, якщо на цьому відео набереться 2 лайки. А за це відео ми зробили дім, трошки покопали шахті, походили, попаркурили. Ну і взагалі повеселились. І так, з вами був Артем і всім па-па!